Відповідальну функцію у наближенні України до євростандартів виконують сьогодні соціальні працівники, які відзначатимуть у неділю своє професійне свято. У Галичі напередодні свята відбулись урочистості, на яких побувала наша Любов Галько.
Працівники соціальної сфери виконують вкрай важливу та почесну місію, надають допомогу тим, хто найперше її потребує, а це ветерани, пенсіонери, інваліди, діти-сироти та інші соціально вразливі категорії громадян. Вони щодня піклуються про інших людей, дарують їм віру у свої сили та надають впевненості в тому, що ніхто в Україні не залишатиметься наодинці зі своїми проблемами. Якість праці представників соціальної сфери у цивілізованому світі є індикатором соціальної зрілості суспільства. Це висока довіра з боку держави і суспільства та непроста відповідальність, яку беруть на себе працівники соціальної служби. Тож з нагоди свята, церемонія якого проводилась у Народному домі, їх щиро вітали і бажали доброго здоров'я, щастя, родинного тепла і успіхів у шляхетній справі.
Я би хотів вас всіх привітати від Галицької районної ради, від великого депутатського корпусу з вашим професійним святом. Побажати всього-всього найкращого. І дай Боже, щоб з року в рік в нашій державі було все менше бідних, менше захищених, щоб з року в рік наша держава розцвітала, а наше майбутнє – це Європа.
Будьте завжди ввічливі, будьте завжди добрими, будьте завжди так відносіться до наших людей, до всіх жителів нашого району, так, якби ви хотіли, щоб відносилися до вас особисто, до ваших батьків, до ваших дітей. Якщо ми будемо так кожний на своєму місці відноситися, значить завжди буде добра слава про соціальну службу, про кожного її працівника, тому що президент, уряд велику увагу приділяє соціальному захисту нашого населення.
З нагоди свята було відзначено кращих працівників соціальної сфери грамотами та грошовими винагородами від обласного департаменту соціальної політики України, обласної та районної влади. Після урочистості традиційно відбулася концертна програма.